Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Елітна нерухомість, автомобілі преміум-класу, зброя, рахунки і все це не в одиницях, а десятках одиниць. Однак в один момент бізнесмена та його сім'ї казка закінчилась. Державне бюро розслідувань повідомило про нову підозру львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, якого раніше запідозрили в даванні хабаря слідчому ДБР. За словами джерела Гринкевича, директорів підприємств і представника компанії, загалом 5 фігурантів, підозрюють у завданні держбюджету України збитків на майже 1 мільярд гривень. Всім їм оголосили підозру у створенні і участі в злочинній організації та заволодінні чужим майном через зловживання довірою, вчиненому в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах злочинною організацією. Варто нагадати, 23 фірми Гринкевичів уклали договори на постачання військового одягу. Проте гроші отримали, а речі в повному обсязі не поставили, а те, що передали, було неналежної якості. Усіх підозрюваних затримано, вирішується питання щодо обрання їм запобіжки у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує до 12 років за ґратами. Держбюро розслідувань перевіряє інших причетних, в тому числі й працівників Міноборони. Історія боротьби із такими Гринкевичами лише почалася. З одного боку, це свідчення того, що система помалу одужує, з іншого – підриває довіру до волонтерів, без яких, можливо б, і не було успіхів ЗСУ. Але саме через таких, як Гринкевич, уся Україна збирає воїнам на найнеобхідніше, дивуючись, куди поділись державні кошти чи закордонна допомога. І саме через таких, як Гринкевич, західні партнери говорять про ризики передання Україні грошей та зброї. Головне, щоб справа таки була доведена до кінця і всі винні були справедливо покарані. А не так, як у нас зазвичай буває. Покричали, покричали, а потім товсті томи справ просто припадають пилом у правоохоронців чи навіть у суді. А корупціонери чомусь не за ґратами, а за кордоном. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.